Вітаю вас! Це «Акценти». тридцятого листопада відзначають День домашніх тварин. І зараз наші улюбленці разом з нами переживають війну. А дехто, як от славнозвісний пес Патрон і чимало інших його чотирилапих колег, навіть допомагають у боротьбі з ворогом. Але, на жаль, є випадки, коли вони залишаються беззахисними перед ситуацією та ще й покинутими господарями. Як люди можуть допомогти тваринам пережити війну, говоримо з моєю гостею. Це Яна Самура, волонтерка та представниця громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга». Вітаю вас, пані Яна.
Дякую вам за запрошення.
Яно, я знаю, що у вас точно є домашні улюбленці. <laughs> Скільки їх, розповідайте?
Ну, наразі е, взагалі у мене сімнадцять тварин. Це мої домашні і ті, які, якими я опікуюся.
Вдома?
Вони у мене знаходяться в різних містах, бо неможливо в одній квартирі, ви ж розумієте, тримати сімнадцять тварин. А, тому мені вдалося якось їх так розташувати, знаєте, там невеличкими партіями, <laughs> скажімо так. І, звичайно, є ті тварини, які там знаходяться на вулиці, яких я підгодовую, постійно там забираю на стерилізацію, потім повертаю на місце. Тобто постійний такий, знаєте, процес.
Угу. А вдома скільки? І хто?
А, і собаки, і коти.
Угу.
І собаки, і коти. А, ну, наразі в мене десять собак, шість котів. І одна, так, весело, одна собачка зараз підопічна, яка в клініці mm-hmm.
Весело вам, мабуть, живеться.
на стаціонарі лікується.
Ну, війна, вона, безумовно, впливає не лише на людей, а й на тварин. Як ваші чотирилапі реагують, наприклад, на звуки сирен, вибухи? От що з ними відбувається?
Ну, ви знаєте, мої більш-менш, я б сказала так. Собаки, вони дивляться у вікно, якщо там вони почули вибух, так, і можуть просто до мене підійти ближче. А, коти більш емоційно реагують. Один кіт у мене взагалі від вибухів таких, він просто, коли в наш район прилетіла ракета, він, вони перелякалися дуже, і він побіг куди, вони, вони просто порозбігалися, один там у ванну забіг. А, але ті мої тварини, які знаходяться у приватному о, секторі, у мене там у вольєрах, вони дуже бояться. Було навіть таке, що я прийшла і був грім, а, вони переплутали, і вони почали тікати просто в паніці. Хто куди, хто в будку, хто в вольєр, хто в дом намагався в дім залізти. Тобто така, знаєте, паніка, суцільна паніка. А, і, звичайно, я розумію тих тварин, які знаходяться на окупованих територіях, де просто вибухи не вщухають. І, ну, ну це жах, це жах.
Ну, до речі, люди здебільшого з окупованих територій та ще й з територій, де тривають активні бойові дії, от вони розповідають, що доводилось навіть обгортати там рушником голову собаці, щоб вона чи приглушити ці звуки, щоб вона не впадала в цю паніку.
Угу.
Ну, чи дійсно таке допомагає? І що взагалі робити з цим? От якщо тварина, от вона така занепокоєна сильно, тут і себе рятувати, і їй треба якось допомогти.
Ну, ви знаєте, ем, кожний власник тварини вибирає для себе м, зручний для нього метод е, заспокоєння тварини. Да? Ми знаємо, от е, фотографія, яка була у соціальних мережах, де бабуся там хустинкою обгорнула е, свою собачку, так, щоб вона не, не лякалася.
Угу.
Е, Я не думаю, що вона від цього менше ві- е, чує цих звуків, але, знаєте, спрацьовує такий фактор психологічний.
Звук. Угу.
А, Тварина повністю довіряє людині, своїй людині. І якщо вона розуміє, що людина щось з нею зробила, отак от перемотала хустинкою їй а, голову, значить, так треба.
Угу.
А тут е, м, важливо, знаєте, бути поряд із твариною. Бути поряд. Оцей фактор психологічної, а, знаєте, близькості до людини, своєї людини, да, для тварини дуже важливий. Я знаю, що зараз є дуже багато ветеринарних засобів, там, ну, там, пігулок якихось, да, заспокійливих, які там на лаванді, на якихось ефірних маслах, так, вони заспокоюють тварину, але не на всіх, не на, не на всіх е, тварин вони діють, це по-перше.
Типу заспокійливого? Угу.
По-друге, у деяких тварин може бути алергія. Тобто треба консультуватися з лікарем, чи можна використовувати цей е, конкретний засіб, чи не можна. Але, ну, е, з мого власного досвіду я скажу, що е, бути поряд, бути поруч, коли були прильоти у нас, я забирала, просто я з ними сиджу там у коридорі чи десь там у тамбур виходжу, вони поряд зі мною і вони заспокоюються, бо вони поряд. Оце для них, для тварин важливо. І тому, звичайно, я можу зрозуміти тих тварин, яких просто кинули під вибухи, і вони залишилися наодинці просто зі своїм болем, розпачем і своїми страхами.
Ну, а оця ж така паніка, це ж нерви, це стрес, так, це відбувається у тварини, вона не може розказати, поділитися, але ми розуміємо, що це теж може не, може не минутися безслідно.
Так.
От до чого може призвести така ситуація, коли в панічній атаці тваринка?
Будь-до Мгм. Будь-до чого. Тварина може почати метушитися. Да? От як мої, коли почули цей грім, вони почали бігти, вони в цей час можуть травмуватися. Якщо тварина знаходиться на ціпку, на, ну, ви ж розумієте, вона може навіть повіситися.
Угу.
І такі випадки бувають, коли тварина у такому, знаєте, а, страшному стані психологічному, у стресі, да, вона не знає, куди бігти. Вона зривається, а куди бігти вона не знає. І тому вона сама себе може травмувати.
З серцем проблеми можуть бути.
А, з чим завгодно. Я знаю, були випадки а, у, ну, так, знайомих через знайомих, у яких соб-, собака просто померла через серцевий напад.
Угу.
Просто в одну мить. Е, І це не залежить від того, маленька це чихуахуа буде, або це буде алабай великий, розумієте? Ну, перед е, страхами будь-яка тварина е, о- однаково себе почуває.
Ну і реагують по-різному, так? Хто взагалі, от у мене дві кішки, вони взагалі лежать і ніколи їм все одно вибухи, не вибухи.
Звичайно, да.
А от собака так, вона реагує так, як ви розповідали, вона дуже боїться таких гучних звуків.
Угу.
Ви опікуєтесь не лише своїми домашніми, як ви сказали, у вас в цілому сімнадцять підопічних, так?
Угу.
Цікаво взагалі, от під час війни стало більше таких тварин, які потребують допомоги? Ну, можливо, через війну більше підопічних у вас стало. Чи це не пов'язано?
Пов'язано і дуже. Бо Запоріжжя місто таке прифронтове і місто транзитне. І через нас з початку війни пройшло дуже багато людей, яких ми називаємо вимушено переміщеними, так, які приїздили з окупованих територій, з зони бойових дій з тваринами. І, на жаль, не всі вони змогли своїх тварин забрати туди, куди вони поїхали в кінцевому результаті. А, я знаю багато історій, до мене особисто зверталися люди, які змогли вивезти з-під обстрілів, але далі не можуть забрати через певні причини. Я, знаєте, не хочу а, нікого звинувачувати, я не хочу нікого і не маю права когось засуджувати. Да? У кожного свій життєвий шлях. А, я знаю, є люди, які м, роблять це для того, щоб забрати. Якщо вони поїхали і не встигли забрати тварину, то вони шукають будь-яку можливість або а, просять тих людей, там, сусідів, знайомих, які залишилися там, щоб доглядали, платять гроші якісь, да, там, якось через волонтерів передають корм туди. А, бо піклуються все ж таки, хоч і на е, певній відстані піклуються про, цих, про свою тварину. Або намагаються отак от через волонтерів просто вивезти, е, наскільки це можливо зробити. А є люди, які просто покинули і поїхали далі.
Бувають випадки, коли на вокзалі прив'язану або не прив'язану залишають просто.
А, були. Були. Я працювала у штабі нашому гуманітарному, да, де приймають вимушено переміщених осіб, і до мене особисто зверталися люди з окупованих територій і казали: допоможіть, от привезли тварину, а на ній нічого немає, не нашийника, просто отак тримають, як, знаєте, в ковдру замотали її, ні переноски спеціальної, да, тобто тварина в шоці, очі вилазять.
Угу.
Люди змогли вивезти, але далі вони самі не знають, що робити, бо в них, у них у самих нема де просто де залишитися. І навіть якщо одних там можуть знайомі якісь прихистити, то не всі ж хочуть брати з твариною.
Угу. Тварину в дім, так.
Ну це ж зрозуміло, да? Не всі до цього готові. І тому покинутих тварин за час війни дуже багато. Я знаю навіть такі випадки, коли люди е, просто намагалися вивезти з тих територій тварину, щоб тільки вона не загинула під обстрілами. І все. І кидали тут, де є хоч якась кормова база. І оці тварини просто так, знаєте, видно, що вони в нашийниках, видно, що вона колишня домашня тварина, але вона ходить по смітниках, на рівні з іншими е, нашими міськими тваринами і просто шукаєш собі їжу.
Угу. От ви сказали, що дехто привозить, ну принаймні він повідомляє, що в мене немає можливості, треба допоміж-, допоможіть, щось робити треба з цією тваринкою. Є такі, які взагалі, ну, кинули і поїхали. От що робити, щоб тварина в більш-менш, не знаю, в безпеці перебувала? От якщо не маєш змоги, ти прибув до Запоріжжя, привіз тваринку, їдеш далі, вона залишається. Куди телефонувати, що робити? Які варіанти?
Ну, ви знаєте, на жаль, у нас немає в місті е, центру поводження з тваринами, куди можна її просто привезти і отак здати, вибачте, потурбуйтеся. Да? Ну, нема, на жаль. Е, я знаю, що люди шукають просто через своїх знайомих можливість прилаштувати.
На перетримку.
Люди, так, на перетримку. Е, люди е, дають оголошення, просять е, потурбуватися про тварин навіть за певні кошти. Люди звертаються до волонтерів, знову ж таки. Але треба розуміти, що волонтери – це, ну, вони вже всі обвішані тваринами. І е, взяти іншу, як би тобі її не було жалко, да? Ну, неможливо. Ну, неможливо прихистити всіх на своїй території, бо територія не гумова. Її не можна розтягнути як рукавичку у тій казці, так? І тому, звичайно, оце питання, куди прилаштувати, де знайти ту перетримку, де знайти ту людину, яка б змогла потурбуватися на час, поки тебе не буде у місті, це дуже складно. Дуже.
Так що тоді робити? Ну, можливо, ну, от найкращий варіант у цій всій ситуації, що можуть люди зробити.
А...
Є от е, Запорізька зоозахисна ліга.
Угу, угу.
Туди можна звертатися хоча б за порадами чи допомогою, чи, можливо, до міської влади кудись треба.
Ну,
От що людині робити?
Ну, дивіться, до нас звертаються, до мене як до представниці, да, Запорізької зоозахисної ліги, але ж я такий же місцевий житель, да, який має вже купу своїх тварин.
Угу. Угу.
Я не можу, як би я не хотіла, я не можу взяти ще одну або десять тварин, яких привезли з окупованої території. Да, ну, є на те об'єктивні причини. Ми можемо допомогти людині інформаційно, розмістити оголошення, да, написати якісь там дописи у соціальних мережах про те, що, про те, що ця тварина потребує там певного захисту.
Угу.
Я знаю, що були, був у нас такий, здається, зоопарк, чи якось так він називався, як, де екзотичні тварини були, і вони на час війни зробили таку як акцію. Вони приймали невеличких тварин, хом'ячків, там, якихось гризунів інших, і навіть кішок просто тимчасово давали перетримку для тих людей, так, в якості такого, знаєте, тимчасового притулку.
Угу. В якості притулку, так. Угу.
Це гарна ініціатива, да, якось допомагати.
Знаю, що особисто мої підопічні, які залишилися наразі в місті без е, своїх власників, бо власники поїхали, власники змогли знайти спосіб прилаштувати до своїх знайомих, до сусідів і постійно на зв'язку, тобто вони знають, де, де тварина і в якому вона стані і так далі. Ну і, звичайно, мене як е, волонтера про це повідомили. Да? Тобто я теж можу контролювати цю, цю ситуацію. Тобто, ну, знаєте, хто ищет, тот всегда найдет. Да? Тобто, якщо ми е, докладаємо зусиль, можна знайти. Хоча б, я знаю навіть такі ситуації, коли люди е, казали, ну ні в якому разі не поїду, бо це вона моя, я без неї, без неї просто не можу, просто не можу. А, і робили, е, робили спеціальні там документи для вивозу тварини за кордон і виїздили. Тобто зараз так, багато країн ускладнили цей процес перетину кордону, да, і е, там нові вже е, правила перетину, але е, я думаю, що якось, знаєте, е, все ж таки капля по каплі вода камінь точить. Можна, можна щось робити і треба щось робити.
Угу. Ну, тобто завжди можна знайти вихід, якщо є бажання. Ви кажете, що інформаційно більш допомагаєте, тобто розміщуєте інформацію про те, що там та чи інша тваринка потребує перетримки або що.
Угу.
Запоріжці активно долучаються до такої ініціативи? Багато є бажаючих взяти, чи менше, більше стало?
Небагато, на жаль.
Небагато.
І так було навіть до війни.
Угу.
Бо знайти перетримку для тварини – це одне з найскладніших питань взагалі зоозахисту. Дуже легко собаці допомогти або там кішці, яка опинилася у біді, да, дуже легко насправді допомогти, забравши її з вулиці. Наприклад, помістити її тимчасово на стаціонар, на стаціонар клініки, щоб її пролікували. Да? Але далі постає питання, що робити з нею далі? Випускати її в, в її середовище, з якому ми її забрали, да? Якщо, наприклад, вона переламана вся, і в неї стоять там пластини, і вона вже пересувається дуже складно, да? Їй же ж вижити на вулиці буде дуже складно серед е, е, інших тварин, які більш сильні.
Угу.
І постає питання, куди подіти цю тварину, щоб вона могла доживати свій вік у безпеці. І оце, знаєте, питання перед волонтерами, яке, яке стоїть вже декілька років поспіль в нашому місті, зокрема, та й взагалі по Україні загалом. І це питання дуже актуальне. На жаль, а з тією кількістю тварин, які зараз у нас у місті, через ці постійні, да, приїзди людей з окупованих територій, коли вони привозять своїх тварин, ну це просто, я, я не знаю наразі, от просто куди, куди подіти таку кількість тварин.
У Запоріжжі є багато благодійних організацій, які допомагають якраз таки людям, які виїхали з окупованих територій, ну, або взагалі з територій, де ведуться бойові дії. А чи багато таких, що допомагають саме тваринам?
Ну, у нас, ви знаєте, у нас є, слава Богу, волонтери у Запоріжжі, да, у нас є люди, які небайдужі, які опікуються безпритульними тваринами, кожний там в своєму районі, да.
хто як може. Є просто така громадська ініціатива, коли люди створили на своїй власній території, да, там у будинку у своєму там виділили якесь місце, і люди туди, ну, забирають тварину цих, які постраждалі. Да? Але знову ж таки, ну, неможливо ж осягнути цю територію. Ну, скільки можна прийняти на власній території, щоб це не заважало сусідам, наприклад, да, або там іншим людям. Ну, скільки ти можеш прийняти таких тварин? І знову ж таки постає питання або кількість, або якість. Бо, звичайно, ну, ну можна помістити там певну кількість, там двадцять, тридцять, п'ятдесят тварин на певній території, але чи зручно їм буде на тій території? Чи буде для кожної тварини окреме місце, де вона може відпочити спокійно, там, да, поїсти спокійно і так далі. Тобто все це, знаєте, тягне за собою дуже багато складних питань, які треба вирішувати.
Ну, тут, окрім притулку, ще треба розуміти, що е, тварин, які вивозять, яких вивозять з окупованих територій, їх іноді доводиться лікувати, тобто бувають і поранені, так, і це також тягне за собою і витрати фінансові. Як взагалі допомагають люди? Чи, можливо, ви співпрацюєте там з ветклініками? Як у Запоріжжі з цим?
Ну, ви знаєте, слава Богу, лікарі також розуміють цю складність ситуації, яка зараз відбувається в місті, і багато з них от просто надають і навіть допомагають лікувати тварин, яких привозять бійці, поранених тварин, і залишають на, ну, на певний час у стаціонарі від, ветклініки, щоб тварина могла оговтатись від того, що з нею відбулося.
Угу. Угу.
Да? Бійці самі можуть збирати кошти на там побратима хвостатого, да, чотирилапого, я знаю, такі ситуації є.
Угу.
Або знову ж таки люди звертаються до волонтерів і просять по допомогу таку фінансову, да, підтримку, щоб можна було того хвостатого друга пролікувати, а потім знову забрати на позицію.
Угу.
Лікарі йдуть на поступки, і слава Богу, і ми співпрацюємо з ветклінікою, яка нам допомагає, і навіть маємо певний такий, знаєте, кредит довіри, да? Тобто ми можемо навіть лікувати тварин, якщо, ну, вони потребують екстреної допомоги, навіть у борг.
Угу.
Потім ми вже пишемо дописи, там звертаємось до небайдужих громадян, щоб вони допомогли вже нам якось зібрати там кошти на лікування, на складну операцію там, і, і так далі.
Ну, на жаль, є ситуації жорстокості, які не пов'язані з війною. Кілька тижнів тому у Вознесенівському районі було жорстоко вбито собаку. Розпочато кримінальне провадження. Вам щось відомо по цій ситуації? І взагалі, як працює закон у цьому напрямку наш український?
Ви знаєте, страшна ситуація, і, на жаль, вона не перша в нашому місті. Наша організація, можна сказати, надала публічності цей, цьому випадку, який стався, да, звернувшись до Національної поліції, що було відкрито кримінальне провадження. Але, ви знаєте, все, на жаль, і досі у нас утикається в проблему Коли люди, які стали свідками жорстокого поводження, не хочуть е, рухатися далі у цій справі. І справа тому починає пробуксовувати. Бо вони побачили, але, знаєте, оця така м, риса нашого менталітету «моя хата з краю, нічого не знаю», вона, вона в нас дуже сильно сидить. Ми не хочемо вийти м, з зони комфорту. А, і ми думаємо, думаємо, що ну, повідомили, хай розбираються волонтери. Розумієте? А для поліції та потрібні е, докази, потрібні свідки, потрібні люди, які будуть іти далі і просувати цю справу до якогось логічного завершення. Це по-перше. А по-друге, ну, як би це складно або дивно там не, не виглядало, але все ж таки а, наші правоохоронні органи також не дуже хочуть займатися справами, пов'язаними з жорстоким поводженням з тваринами. На жаль. Але ця ситуація, знаєте, вона у нас є, і доки ми її а, у своїх мізках ми не зможемо пере, якось, знаєте, перезавантажити свої мізки, да, і зрозуміти, що м- тварина – це теж жива істота, і її захист а, також м, повинен бути, як і захист людини, яка постраждала. А, поки що у нас так. У нас вважається тварина чимось таким, знаєте, другорядним, да, про що можна не піклуватися, ну, вбили, ну, там, отруїли.
Другорядним, так.
Е, я вам скажу, багато людей, які, е, наприклад, бачать е, безпритульних тварин біля свого будинку, і якщо вони дізнаються про те, що її, наприклад, отруїли, або там декілька собак, вони просто радіють.
Угу.
Вони радіють, тому що, о, ну класно, все, вже гавкати не буде. Розумієте? Тобто оце наше розуміння, що чужими руками ми зможемо там жар загрібати, ну тобто, знаєте, дуже складна ситуація, дуже. І з точки зору поліції, яка не хоче на це реагувати, або дуже неохоче на це реагує, списуючи, знаєте, все на адмінвідповідальність, да? Тобто, тобто отак, щоб, ну, і люди наші,
Давайте будемо підбивати підсумки нашої програми. Як можна допомогти? Як кожен з нас може допомогти в цій ситуації? Можливо, там долучитися до якоїсь волонтерської діяльності чи до збору коштів?
ну, я б сказала, знаєте, одним словом, не бути байдужими.
Можете. Угу.
Це по-перше. Коли у нас немає байдужості, тоді ми, то, тоді ми можемо щось змінювати у цьому світі, ми, у крайньому разі в тому оточенні, в якому ми живемо. Да? А, підгодовувати безпритульних тварин. А, можна виділити десять гривень на маленькі пакети корму, щоб підгодувати отого кошеня, який сидить і нявчить біля під'їзду.
Угу.
А, можна долучитися до збору коштів на а, тварин, які постраждали внаслідок аварій, Д Т П там, або з привезені зони бойових дій поранені. А, тобто можна просто волонтерити, знаєте, як на своєму місці, і м, при цьому дійсно змінювати те, що, те, що нам не подобається.
Так, ну все залежить від кожного з нас. Дякую вам, що завітали в «Акценти».
І вам дякую.
Це була Яна Самура, волонтерка та представниця громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга». А я дякую вам за увагу. Не залишайтеся байдужими, дбайте про тих, хто поруч з вами, особливо якщо саме від вас залежить їхнє благополуччя та життя. Миру нам усім, до зустрічі і хай щастить.